Євгенія Демчика звинувачують у договорняках. На цьому наголосив член виконавчого комітету Дмитро Ткачук.
Сьогодні, якби в управлінні і пана Демчика змінюються пріоритети розвитку кожний місяць. І якщо сьогодні говорити слово "концепція" таким ємким, популярним і гарним, якби, то дійсно вона має передбачати спочатку вектори руху. Але якщо вони міняються в залежності від того, хто зайде в кабінет, якби, і як складеться розмова, то це не концепція, це договорняки.
На засіданні виконкому 6 травня розглядалось питання щодо організації пасажирських перевезень та затвердження міської автобусної мережі. Євгеній Демчик пропонує зобов'язати перевізників установити систему електронного обліку пасажирів. Також обговорювались питання, щоб зробити рух по вулиці Київській одностороннім, а маршрутки пустити по вулиці Котовського.
С впровадженням системы для ТТУ мы получим учет пассажиропотока. Впоследствии в договорах с перевозчиками мы прописываем, что после внедрения электронной системы в ТТУ приватные перевозники обязуются установить у себя. Нам нужен сегодня учет пассажиропотока.
Громадськість не підтримала цю ініціативу, адже концепція не вирішує транспортні проблеми міста. Питання винесли на повторне обговорення. Інформаційне агентство «Всі новини».